Друзі, всім привіт! Візьмемо карти, ось візьмемо такий випадок. У вас є CITY CAR DRIVING на вашому П К. Так. Е, ви з України. І ви хочете дуже поїздити на українських номерах, а не на цьому ось, а не на цих лайновських номерах. Вибачаюся за, е, за таке вираження. Ну, це дійсно так є. Ну, коротше, ви хочете їздити не, не на американських оцих всяких, ні на німецьких, ні на європейських отих всяких, господи, яких там тільки номерів нема, шутка. І на оцих особливо ви їздити теж не хочете, а хочете чисто українське, якщо ви з України. Ви з України, під, е, цей, ставите лайк, підписочка, а від мене для вас новий відосик і, звісно, благодарочка. <laughs> Ладно, все. Трохи балакнув, все, тепер дивіться. Е, приступимо до самого простого. Щоб нам отримати українські номера на цю діч тупорилу, вам, вам потрібно вам потрібно за, е, зайти в Google, написати, завантажити чи скачати, в принципі, без різниці. Мод на українські номера CITY CAR DRIVING. Обов'язково підписати CITY CAR DRIVING. Тож, откуда ви знаєте, воно може мод виписати ще на якусь другу ігру. Може таке, кстати, бути, я думаю. І дивіться, ось буде такий сайт. Я не знаю, чи він перший у вас висвіч- висвітиться, чи ні. Но посилання на всякий випадок я залишу вам у телеграм-каналі і в, в описі під цим відео. Ось. Буде, коротше, System Community, коротше, ну таке щось. Укра... е, типа, українське нам, ось, типа, воно буде написано CITY CAR DRIVING мод, добавляючий українські номера в К Д Д. І таке, коротше, заходите обов'язково на нього. Ось, ось такий він мод. Давайте почитаємо цей тупорилі коментарі. Ось о, говно мод, класс. Да уж на этом одно упоминание Украины работает, а красная тряпка набитка. Да-да-да-да. Ось читаємо ці гамнянські коментарі, коротше. Оце ось о дичь тупо. Питають за донецькі номера, там, да, я там вони є, я там вже їздив, оце ж на них. І тут один чел пише, типа, де ссылка, типа, де посилання на це. Зараз я вам покажу. Люди, будьте уважними, я вам отвечаю, пожалуйста, просто. Ось дивіться. Ви тут тако читаєте, ось ссылка на мод. Ось він, ось він, цей самий тупорилий мод, вибачаюсь. Ось він, цей мод. Заходите на нього і завантажуєте. Давайте я його повторно завантажу.
Ось ми чекаємо, поки цей таймер загасне. Все. Ще раз нажимаємо Start Download. І все, воно быстренько нам вже скачало. Перекидаємо на робочий стіл. Да, я сьогодні ніяк веб-камеру не міг убрати. Ладно, заходимо в папочки. Game, City Car Driving. І, в принципі, що ми робимо? Ми робимо почти ту саму схему, як і з тим, як додати машини. Ви заходите в цю папочку, тут буде Data Export. Берете, перетягуєте все сюди. Заменить в папку назначення. Все. Ви перекинули все, значить, е, значить, все готово зараз. Моди на ігри. Тепер давайте зайдемо в City Car Driving. І там будуть наші прекрасні українські номера. Ось зайшли. Ось дивіться, наче як тут а, і попадаються, типа, отакі ось. Це просто фоточка. Зараз давайте виберемо Chery Tiggo сім. Давайте виберемо якийсь такий темно-синенький кольор. А ну-ка. Блін, такі ж тут кольора нормальні. Ну, такий, допустим, хай буде. Все, заходимо, старт. І зараз у нас будуть наші українські номера, і вони будуть на всіх маш... на всіх автомобілях, е, маршрутках, які вони там будуть. Да, тільки заходить, е, тільки як він заходить, то трохи ждать не хочеться. Ну, що зробить? Буває, буває, все, все. Чекаємо. О, друзяки, якраз кіровоградські зразу, прикольно вообще. Ось, дивіться, ось. Ось бачите, виход це одеські номера. Ва, це кіровоградський. Що тут у нас ще є? А, і це вроді київські. Вообще, бачите, приколь... прикольна штуковина, мені, мені вже нравиться набагато. І тепер, як обично, їздите тупо з українськими номерами і все, все чікі-пуки.
Ось, в принципі, вуаля. Ті номера якраз мені, які, які і надо було. Ось. Ну, добре, всім дякую за перегляд. Всім дякую. Всім па-па.